Вправа 720. Розкладіть тричлен на множники. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні t у квадраті плюс 2tp плюс p у квадраті. Це у нас квадрат першого виразу плюс подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу. То за формулою ми можемо записати, що це квадрат суми. Тобто ми пишемо як t плюс p до квадрату. Є? Друге завдання а у квадраті мінус 2ax плюс х у квадраті. Тут ми можемо записати як квадрат різниці. Перший вираз у нас а, потім мінус 2ax, пишемо мінус, а другий вираз у нас х до квадрату. Є? Ну і третє, b у квадраті плюс 2 помножити на b і помножити на 7, плюс 7 у квадраті. Тут знов таки бачимо, що це у нас квадрат суми. Перший вираз у нас b додати, а другий вираз у нас 7, і все це до квадрату. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Розкладіть тричлен на множники. Записуємо в першому завданні у нас t плюс p до квадрату. В другому завданні у нас а мінус х до квадрату. І в третьому завданні у нас b плюс 7 до квадрату. Є?